Всім привіт! Тарас це я, і як комбінувати декілька способів продажу. За рахунок цього можна значно збільшити ваш дохід. Зараз я вам про це детально розкажу та покажу на власному прикладі. У мене був е, магазин оригінальних кросівок Cross Cocos, і там я продавав оригінальні кросівки, одяг та аксесуари. Звісно, що я викладався на максимум та продавав у роздріб, під замовлення, по дропшипінгу, оптом та товар, який був у мене в наявності. Як краще продавати, ви запитаєте? Для мене було найкраще комбінувати ці всі способи та отримувати якусь золоту середину. В якомусь роді це не так для вас приїдається, та справа стає цікавішою. Плюс ви не так будете перегорати, і роботи буде завжди вдосталь.
Та забув, що таке робота. Віддихаю собі, їм, гуляю.
Зараз розберемо кожен з цих способів, я розповім, як я їх налаштовував та чим вони відрізняються. У роздріб продають найчастіше, це може бути як товар у наявності, так і по дропшипінгу. Суть заключається в тому, що ви відправляєте покупцю товар в одній або в декількох одиницях, і прирівнюється це до звичайного походу в магазин. Найкраще для цього підходить O L X, Instagram та подібні платформи. Головне набрати клієнтську базу. Наступне. Оптом круто продавати, коли є якась група у Viber або Telegram та клієнтська база людей, які зацікавлені в тому, щоб купувати відразу багато товару. Розглянемо, як знаходити товар для оптової продажі та як його продавати. Для початку потрібно передивитись всіх постачальників та відібрати у них найдешевші та найкращі варіанти. Для прикладу, я відбирав п'ятнадцять-тридцять кросівок. Далі ви робите мінімальну націнку на ці кросівки. У мене це було в районі двохсот-чотирьохсот гривень. Красиво все фотографуєте та надсилаєте це у групу або відразу потенційним покупцям. Це можуть бути якісь великі магазини в Інстаграмі або також групи, які продають одяг, там кросівки. Також можна викласти на O L X і за один такий бокс реально заробити в районі п'яти-десяти тисяч гривень. У мене це виходило. І також можна паралельно ці всі кросівки викладати у роздріб на той самий O L X з більшою націнкою, і якщо у вас хтось купить цей товар, ви можете просто відняти його від боксу. І для прикладу, ви продавали тридцять пар, у вас купили п'ять, ви просто закреслюєте їх на фотографіях та продаєте двадцять п'ять пар.
Також це хороший лайфхак для тих людей, у яких завалявся товар, який ніхто ну просто не хоче купляти. Ви додаєте його у такий набір, робите обов'язкову покупку всього набору, і у вас е, позабирають ці кросівки, там товари, які позалежувались. Я використовував це для того, щоб якась одиниця товару у мене не знаходилась надто довго. Під замовлення продавати також прикольно. Це якщо у вас є доступ до товарів з іноземних сайтів, але зазвичай вони можуть йти довше по терміну. Клієнт скидає вам товар, який хоче купити, та оплачує. Ви шукаєте його на іноземних сайтах, попереджуєте, що доставка може йти довше, ніж зазвичай, і у висновку всі щасливі. Можемо розглянути ситуацію, що товар ви продали, але знаєте, що знову будете його скоро замовляти. Тоді можете відразу купити на ту кількість, яку хоче клієнт, більше. Дропшипінг теж є популярним, тут насправді немає нічого складного. Вам не потрібно зберігати товар у наявності, а ви просто знаходите постачальника. Кажете дані клієнта та куди відправити товар. Після отримання посилки постачальник віддає вам різницю, яку ви заробили.
Коротше, закінчили об'єкт, видавати хлопцям їхню долю.
Мені подобалось комбінувати всі види продажу, але найголовніше, щоб це працювало в комплексі та стабільно. Всім дякую за перегляд. Цікаво почути, який спосіб продажу більше сподобався вам. Ставте лайки, продавайте товари, підписуйтесь на Інстаграм та на Ютуб і всім пока!